Так, люденьки, всім привіт. 289 тисяч у нас на одометрі. Йдемо, дивимося, що у нас по рівню оливи. В принципі, я нічого не доливав за весь цей час. Дещо, здається, більше 5000 кілометрів автомобіль пройшов. І олива у нас на максимальному рівні навіть трішки більше. Але враховуючи те, що у мене нахил на ділянці, вона мордою вниз стоїть, то якраз ідеально, як і було після заміни. Але це не головне, навіть при тому, що були 5000 практично по трасі, треба поїхати замінити оливу, щоб проконтролювати стан фільтра, тому що минулого разу тут у нас, нагадаю, була стружечка, і саме тому зараз я відправляюсь якраз на СТО робити цю заміну. Отак от. І запуск. Автомобільчик працює, все добре, кондиціонер працює. Погнали на сервіс. Заїжджаю без дозволу, може зараз виженуть мене звідси. Що, у вас світла нема?
О, а я тебе пишу. Привет.
Говорит, бегай тогда, говорит, с камерой. Привет.
Це результати 0 мілібар.
Я ж там думал, что-то какая-то будет, ну, ты понял, какая-то там график, там что-то как-то, ну, что-то это.
Чек.
А эта бумажка валялась. Я им сфотографировал, говорю, вот это? Они говорят, ну да.
0 мілібар, в мене, як показувало, 8 гектопаскалів диференційний тиск, так і показує. Зараз може щось нове ще виявиться знизу, да, Геннадій?
Заказа не было, Ванечка.
<laughs> Так, а ви ж знаєте, як у мене все буває. Приїхав масло міняти, поміняли півмашини.
Да я знаю. Не-не-не-не-не.
<laughs>
Серега сказал, Ваня приедет, ничего ты не видел, ничего не знает.
Поняв.
Хорошо.
Добре.
Slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Then she took that thing off.
Що у нас капля висить?
Масло течет.
А де? Знову звідти?
Да. Илюшка, подойди, пожалуйста.
Не розбиратися.
Тут ГРМ не менялся, ты не в курсе.
Ні, міняли, робили, і кришку робили, все робили.
Вот, Илюша, сзади и вот сбоку. Вот и вот.
Це ж, походу, те, що ми тоді з пенала знайшли, да?
Да.
Щось воно прям активно так.
Hit from the back, that pussy was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They I said, baby, nah, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in.
Отойди, пожалуйста. Сейчас масло полетит, блядь, будем потом плакать. Ладно, на Серегу я масло брызну, блядь, то хер с ним, блядь. Он отмоется.
А там можно запикать, Вань, потом будет?
Да.
А ты поснимай, чтобы было видно грязные штаны и кофту такой крупным планом.
Ну.
Подойдите сюда.
<laughs>
Тут что-то Геннадий, ты разошелся.
Работа у меня такая нервная.
Это да.
Бомжара.
Ваня, так и сними, меня на ЗР не кормят.
Да.
Вещи.
Та, Ген, по вам видно, що вас не годують, чесно.
Да.
Ви тут найхудіший.
Ох ты, блин, этот, как его, куротель, дай, блядь, пиздец, блядь.
Смотри, стружку не повысыпай.
Не витруси стружку.
Где лежа наша,
А? У нас там есть заготовка, мы сейчас добавим.
У вас своя є настружена, ви клієнтам підсипаєте.
Да. Так, прокладку не выкидываем, чтобы клиенту показать, что мы ее поменяли, она бабок стоит. Вот эта писюшка стоит 2200 под мехатроник прокладку.
Це на ДСГ?
Да. Надо написать этот, Иван. Доповнення до ремонту ДСГ. Это ж можно и в коробку залезли.
Це на Туранку, це...
Я вон Гольф Passat на улице.
А.
Гольф Пассат, это как?
Що, в смысле Гольф Пассат?
Ну, вот я и думаю,
Я щось трішки підвис.
Не, Passat, Passat.
Гольф Пассат.
Это сегодня было, видишь, разобрано, все, уже скидал.
А. Та що ж ти, бачиш? Це.
А вы нас YouTube смотрели на солнце, наверное.
Трошки є.
Машина солнца.
Пішли на сонце.
Да не, ну
Ну, от трохи.
Вот блестит.
Одна.
то таке.
Та то сміття якесь.
По сравнению с тем, что было,
Ну да, перша там прям в очі кидалась. Короче, вимилося.
Все-таки фильтр Bosch решает.
какая-то есть цятка, да. Ну, незначительно.
А вона кольорова, глянь.
Такой. А, ну это какой-то
Синя. <laughs> І от ще одна.
или резинка.
А там нічого синього інструменту не забули в машині в піддоні. Ну, от тут світлі. Таке теж.
Ну да, тут чуть-чуть есть.
Коротше, можна їздити, так? Чи ще на 10 тисячах перевірити потім.
Ну да.
Все, супер, дякую. Сереж, ну гуде позаду этот.
Может, колеса другие подкинем, попробуем.
Та ні, не в колесах питання. Гуділи на цих, і ви муфти робили, не робили, робите, не робите. І не хочете поекспериментувати, записати рекламу.
Ни разу. Понимаешь, за чей счет может быть этот эксперимент? А не дай бог потом там еще и люди с этим вопросом поедут.
Так я ж за це й питаю, я вам рекламу, а ви потім всім робитимете.
Скажи, пожалуйста, вы кардан снимали, да?
Інструкцію.
Я сейчас с Денисом посоветуюсь, но я думаю, больше нечем.
Запускать?
Я вообще-то Галыча могу позвать, ну ладно.
Це він так не вміє, як я.
Да нет, так на 150 баксов где-то, вернее, долларов на 200 прилип.
А, да?
Вань, где-то долларов на 200 прилип.
Так і 200, більше. Що, хай попрацює, глушить?
Да.
Ще чи хватить?
Хорош. Так что крыло, дверь отрихтовать, покрасить.
Не... Крило заміна, двері заміна, бо дуже пом'яті.
А, я думал отрихтовать, покрасить. А может, шпаклевочки так накидать?
Та ні, не мій варіант, ген. Ну, тим більше все вже приїхало, просто колір. Крило не в колір, а двері треба підфарбувати.
Ай-яй-яй, я бы пеной задул бы, блядь, да что.
Та я розумію, да, багато хто так робить. Хочеться, щоб воно не відвалилось, коли двері різко закриєш. Все по рівню.
Ну, сейчас.
Половинка.
Не, ну сейчас.
А, ну добре.
У нас, конечно. Мы же завлекаем. Но у нас дорогой ремонт, дешевый.
Минулого разу у нас якраз все з масла й почалось. Ой, Іван, у вас тут стружка. Добрий вечір. Поїхали додому. В мене ще й пасочка є з собою така. Зараз розкажу, що це. Друзі, ну от така інформація, трішки в піднесеному настрої. Я повертаюсь на СТО, не так, як зазвичай це буває, тому що ніякої стружки, нічого такого не знайдено. По суті, все добре, хоча я очікував, якщо чесно, трішки песимістично надіявся, що воно все ж таки там буде хоча б, ну, в більшій кількості, ніж ми знайшли декілька там якихось умовно шпаринок, якби. Це говорить про те, що можна їздити, двигун не підбирає оливу, стружка була епізодична. Я також думав, що вона могла з'явитися, в принципі, з паливного насосу, з масляного насосу і так далі. Якби вона от в цей момент була присутня, то <laughs> був би новий контент про пошуки цієї проблеми. Якби лізли б і в паливний насос, і в масляний насос. Але оскільки її немає, катаємось далі. Те, що було помітно, що є підтікання оливи, це було відомо давно. Чому? Тому що у цих двигунах головка блоку циліндрів, вона складається з двох частин. Так би мовити, пенал. Кладеться перша частина на прокладку, на блок, потім кладуться розподільні вали, зверху це все накривається ще однією плитою. І от на цьому з'єднанні двох плит якраз сочиться трішки оливи. Не суттєво, але от за 2000 кілометрів з'явилася капелька, яка висіла, стікала з всього якби агрегату, з двигуна повністю. Тому, гадаю, не страшно, будемо їхати, бо от реально щось <laughs> дуже не хочеться ще в нього якісь вкладення робити, бо я ну реально замахався вже виливати бюджети на <laughs> доведення до ідеалу цього автомобіля. Хочеться трішки поїздити, та і в принципі він мені потрібен якраз таки, щоб їздити.
Чим я хочу зайнятися в майбутньому? Не знаю в якому, близькому чи далекому. Перше, це хоч в принципі, от я зараз їду, на дворі у нас 24 градуси, я повертався зі Львова в останній поїздці, було теж десь 23,5, більша частина дороги назад. Я користувався кліматом, кондиціонером. Мене здивувало, що при доволі забитому радіаторі кондиціонера дуже непогано холодить клімат. Я його не заправляв, не чіпав, але воно працює. Вентилятор працює, компресор працює, тиск є. Все добре, але через те, що воно забите, я розумію, що майже 300 тисяч туди ніхто не лазив, і оце все з'єднання трьох радіаторів, там багнюки має бути дуже багато. Я турбуюсь за те, що коли буде дуже спекотно влітку, там плюс під 40, отут може не вистачати ні для салону, ні для клімату роботи, якби потужності охолодження, ні для двигуна і для інтеркулера, наприклад, нормального охолодження. Тому хочеться розібрати, зробити радіатор, але там є певна лажа, що в першому відео я показував, що розвалений пластиковий телевізор. Зараз займаюся пошуком вживаного телевізора. Коли його знайду, тоді вже поліземо до радіаторів, бо немає сенсу їх знімати, адже потім при заміні телевізора треба їх ще раз знімати. Коротше, двічі одну роботу робити не хочеться, оскільки кондиціонер зараз працює, буду потихеньку шукати за адекватні гроші телевізор. І потім вже знайду, будемо робити далі. Що ще залишилося по цьому автомобілю? Гуде задній редуктор чи муфта? Ну, муфта не повинна гудіти, скоріш за все, на СТО якби кажуть про те, що це все ж таки редуктор. Запчастин, якихось підшипників на них по базі, по Etsy немає, тільки деталі в зборі. Є сальники, ну, є деталі в муфту, насос, там, наприклад, можна фрикціони знайти. На цьому все, якби. Тому або шукати вживаний на довірі, купувати, що він не гудів попередньо і працюватиме, ну, або їздити на цьому, залити в редуктор присадки, якщо вона там за тисячу-півтори не прибере цей звук, ну, значить, треба шукати вживаний. По суті, все, чим я з вами сьогодні хотів поділитись. Відео для спонсорів виключно в закритому якби розділі буде, нікому показувати не буду. Для вас така інформація, якби по цьому автомобілю, гадаю, буде цікавою. Тобто не так страшно, не треба одразу зливати, скидати автомобіль, продавати, коли ви побачили стружку в фільтрі чи в картері, якби, і так далі. Як бачите, все добре. Навіть при тому, що ці 5000 автомобіль пройшов не просто катаючись по трасі. Він йшов і на швидкості, він і квадроцикл тіг за собою на причепі, там загальна вага більше 600 кг була. Ну, тобто я його нормально поганяв, перевірив, впевнився, що все добре, і далі тепер буду їздити, вже займатися опціонально, вже косметика в мене попереду, ну і так далі. Ну, власне, дякую за увагу і до нових зустрічей. Тисніть вподобайку, якщо вам відео сподобалось.